Так, двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Околиця села Воскресінці Івано-Франківського району. Урочище Луки. Земельна ділянка засіяна такою сільськогосподарською культурою, як соя. Засіяна фермерським селянським господарством «Ленпром» незаконно. Тобто це є незаконне захоплення земельної ділянки, вчинене цим, цією юридичною особою, тому що ця земельна ділянка належить, є у, у комунальній власності Рогатинської міської ради. Чому я так стверджую? Тому що нещодавно, десь восьмого числа, я був, був у службовому кабінеті Рогатинської, голови Рогатинської міської ради, де задав питання йому, Штогрину і Шинкаруку, от цим всім трьом посадовим особам запитався: скажіть, будь ласка, після того, як я відкрив кримінальне провадження, чи, значить, по незаконному захопленню земельних ділянок в урочищі Луки під лісом Ставище та під цвинтаром в селі Воскресінці, чи змінився статус цих земель? Вони всі мені сказали, що статус цих земель не змінився. І як, як було восени, так і сьогодні це є землі, призначені для сіножаті і пасовищ. Вже впродовж років ці землі засіваються фермерським селянським господарством «Ленпром» незаконно. Незаконно засівається, незаконно обробляється, незаконно збирається врожай. Значить, далі незаконно це зерно, яке збирається, зерно сої, молотиться, незаконно продається і незаконно гроші осідають в кишенях тих людей, які це все незаконно діють, незаконно вчиняють незаконні дії. І мене дивує, чому голова, чому голова Рогатинської міської ради Насалик не реагує на те, що до цього часу не припинив цю незаконну діяльність фермерського селянського господарства «Ленпром». І ви знаєте, я їм задав це питання, кажу, що ж ви, хлопці, розвели таку корупцію в себе тут, в своїй господарці? А вони кажуть, у нас нема повноважень. Нема повноважень, щоб припинити корупцію, нема повноважень, щоб припинити незаконні дії фермерського селянського господарства. Ось. І я тоді собі подумав, ну якщо в них нема повноважень, як вони кажуть, то значить вони зацікавлені в тому, щоб в них їх не було. Правда? То вони з того щось мають. Тобто, тобто, значить, беречі, беречі, значить, які створили це фермерське селянське господарство, незаконно засівають, незаконно обробляють, продають, значить, це зерно, кладуть гроші собі в кишеню і, мабуть, діляться з Насаликом, Штогрином і Шинкаруком. Кожен з них щось отримує від колеги по цеху. Тому, значить, дивіться, кримінальна справа не розслідується. Там їх мало бути чотири, але вони нібито об'єднані в одну справу. Вона не розслідується. Чому? Тому що начальник поліції Миронюк, мабуть, теж зацікавлений в тому, щоб оці, значить, посіви і далі засівались. Мабуть, йому щось теж перепадає з того корита. Ось, через то я звертаюсь до Генеральної прокуратури, я звертаюсь до прокуратури Івано-Франківської області, до управління Служби безпеки в Івано-Франківській області. Дивіться, оці речі, те, що зараз робляться під час війни, оцією групою осіб, які оці речі вчиняють, мені вони нагадують мародерство, знаєте. Мабуть, це от, воно щось таке подібне, тільки там на фронті це мародерство, воно, як то кажуть, більш підходить. А тут в нас в тилу під час війни оця група вчиняє, значить, розкрадаючи оце, використовуючи незаконно цю землю, значить, отримуючи від цього незаконно, значить, від незаконного використання зиск, тобто отримуючи прибутки, вони ці прибутки далі пускають в оборот, я не знаю де, що і як, але цим питанням мали би зацікавитись правоохоронні органи. Чому від того, що тут виробляється, от то, що робиться, держава не має ніяких, ніякого немає прибутку, ніякого зиску. Що ж це за держава, якщо вона ці землі дозволяє використовувати групі осіб, маленькій групці осіб, для того, щоб вони набивали собі кишені і жирували під час війни, в той час, як на фронті не вистачає, не вистачає військової техніки, не вистачає, не вистачає зброї, значить, амуніції і так далі, і тому подібне. Ось, ще раз наголошую, звертаюсь до згаданих державних органів, щоб вони зреагували на те, на те неподобство, на ті протиправні дії, які вчиняються згаданими особами ось тут, на території Рогатинської територіальної громади. До речі, я не хочу, не хочу далі їхати підтверджувати те, що таке саме зараз робиться, те, що ви бачите, що такі самі площі, значить, під лісом, ставище і під цвинтаром, вони теж засіяні, як і минулого року, теж засіяні соєю і чекають, поки виросте соя, поки вона наб'ються, ті стручки наповняться зерном, вони знов обмолотять, знов продадуть і знов гроші покладуть в кишеню собі. А люди нічого з того не мають, тому що це земля не їхня, це земля територіальної громади, яка незаконно використовується оцією групою осіб. Все, на цьому я закінчую. Дякую за увагу.